Друзі, усім привіт! Сьогодні от в мене вихідний вже, канікули в мене. І, правда, холодно, вітер такий, що капець просто. Е, Ну, хочу попробувати завести трактора. Сп- е, Спустя скільки пройшло десь? Тижні два трактор не заводився. Після чого був. Перед тим був ремонт форсунок, хто бачив відео. І зараз хочу попробувати його завести, бо дещо буду робити, дуже цікаве. Вам теж покажу. Так що зараз попробуємо завести трактора.